Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поділитися тим, як я перший раз в Канаді ходила до лікаря. Тому що всі говорять про погану канадську медицину, я розкажу про те, як я за один день, практично за півдня, <laughs> здобула антибіотики і заплатила за них 1 долар і 12 центів. Всього лиш за 10-денний курс антибіотиків. В мене склалася така ситуація, що <clears throat> мені треба було піти до лікаря, тому що якийсь процес був, який потрібно було лікувати. І от я пішла до лікаря, і пішла я до Walk-in Clinic. Це такі клініки, куди ти приходиш, сидиш в черзі скільки треба, тому що по-іншому ніяк тобі нічого не дадуть, і тебе просто не приймуть. І тому я прийшла, клініка відкривалась в 9 годин, і переді мною було вже 25 людей. Не всі вони були по walk-in, тобто ті, які хочуть потрапити до лікаря одразу, у когось були там інші питання. І от я стала в чергу, я прийшла туди за 10 хвилин до відкриття. Я вже була там <laughs> 26-27. І пішла в чергу сидіти. Ну, думаю, коротше, десь там до кінця клініки, до закриття я вже там буду стояти і буду точно, може, сьогодні приймуть, може ні. Ні, мене записали. І я з 9 прочекала десь до <clears throat> 11:15. І потім мене прийняв лікар. І він досить уважно мене обстежив, те, що потрібно. І потім він дав мені prescription, тобто дав мені, як це по-нашому називається, щоб я могла купити рецепт, щоб я могла купити ці ліки в аптеці, тому що дуже багато ліків просто ви так не купите. Там ібупрофени різні, від температури, якісь ще інші речі ви можете купити. Тобто не лякайтеся, що тут взагалі нічого не можна купити. Є речі, які ви можете купити без рецепту. Тут досить багато ліків, які можна купити без рецепту, але так, як і в Європі, і тут антибіотиків без рецепту не купите. Тому не лякайтесь, я висиділа в черзі, ну, як я вже й сказала, і після цього лікар, після хорошого огляду, такого, знаєте, нормального, не натяпляв, а просто перепитав мене все. Досить таки непоганий лікар був, не можу. А от далі мені потрібно було поїхати в аптеку. На руки мені prescription не дали. Тобто я поїхала в аптеку, яку я вказала, я вибрала аптеку Costco в нашому місті. У нас два Costco, я вибрала, яке ближче до мене, і там вже був мій рецепт.
У мене перепитали там всі мої дані, ну так як звичайно, як тут це роблять, і сказали, що мені треба почекати 20 хвилин. Я почекала 20 хвилин, приготували мій рецепт. Ну, я вже така, коротше, сотня <laughs> доларів за антибіотики. Я вже така налаштувалася, що треба буде зараз заплатити за це все, але виявилося, що ні. Вона мені каже, долар 12 центів. Я така, що? <laughs> Мене взагалі, я була в шоці. Але так, долар 12 центів тільки я заплатила за 40 таблеток. Тобто це 10-денний курс, і по 4 таблетки в день, вони там, доза якраз розписана дуже правильно. Я потім перечитала, що це антибіотик якраз від того, що мені потрібно. Ну і, знаєте, потім я заплатила, але таблетки мені не дали. Тобто не так все просто, що вам одразу дали таблетки. Ні. <clears throat> Там була стемпель стояв, що має бути порада фармацевта. І я пішла в третє віконце, і в третьому віконці мені вже фармацевт пояснила, що як треба пити. Провела зі мною таку швидку бесіду, що там треба пити більше води, там, що ці антибіотики не прив'язані до їжі. <clears throat> З цим я не погоджуюся, але то вже таке, знаєте, просто що увага була, і як ви повинні пити, і що ви повинні пити. Тобто сьогодні ви можете випити стільки-то, стільки-то, то-то, то-то. Тобто дуже уважно до всього підійшли. Ще один цікавий момент, який мені видався досить цікавим, це те, що коли мене оглядав лікар, а він повинен був перевірити, тобто промасувати мене, так? І це був лікар-чоловік. І я так розумію, що це процедура така, що якщо чоловік оглядає жінку, то повинен бути ще свідок. Можливо, були якісь, знаєте, я цього не знаю, але я так додумала, що можливо були, щоб не було до лікаря, потім що лікар там намагався, там, не знаю, приставати до жінки. Лікар мене оглядав, за ширмою стояла жінка. Коли він мене оглянув і сказав мені вдітися, ця людина вийшла. Тобто я розумію, що це зроблено для такої юридичної точки зору, щоб потім не сказали, що лікар до вас приставав і намагався вас там, не знаю, мацати. Знаєте, так все було досить цікаво мені було в перший раз, але найцікавіше, що за 40 таблеток долар 12. <laughs> Я чесно вам скажу, я була в шоці. Але зауважу, що це не просто так, а тому що в мене є ще insurance від роботи, за який я плачу напополам з роботодавцем. <clears throat> Я не пам'ятаю, скільки ми платимо, десь там в районі 30 доларів за місяць, щось таке виходить. І тобто цей insurance, половину я плачу, половину працедавець, і цей insurance покриває ліки, частину, щось, якусь зубну страховку, щось там ще покриває. Чесно, я не розбиралася, тому що в мене просто не було, ну, знаєте, часу не було, тому що завжди щось, і просто, ну, просто не було якось діла. Але коли я згадала, що я їду в Costco аптеку, я згадала, що мені казала моя менеджер, що якщо ти будеш користуватися, то обов'язково показуй цю В аплікації додай собі до карток в телефоні і показуй цю, якби, що твій поліс отакий-то і такий-то, що ти маєш цей drug поліс. І я, чесно вам скажу, я була в шоці, тому що дійсно страховка працює. За візит я нічого не заплатила, тому що в українців, які приїхали сюди, є ця Health-карта, в кожній провінції вона по-різному називається, але ми підпадаємо під те медичне страхування, яке мають канадці вже, які довго тут живуть. Тому ви можете спокійно цим користуватися, і це досить цікаво, <laughs> тому що за сьогоднішній візит я витратила на це ну, досить багато часу. Я тільки в другій годині я звільнилася, от з 9 ранку до 2 години. Я цілий день цим займалася, але, ну, просто я без машини зараз, і тому я, ну, <laughs> їздила тут на автобусах. І, можливо, це було б значно швидше, там до 12 я би змогла. Але от так, от долар 12 я заплатила тільки за курс антибіотиків. Вони мені нічого не сказали по пробіотики, можливо, у них якийсь інший підхід, але все одно я їх куплю. Але, знаєте, якщо треба якісь ліки, то треба піти до Walk-in Clinic. І це виявилося не так важко, важко було просто сидіти в черзі і чекати. Але ще один нюанс, який я почула, коли чоловік підходив там вже після 11-ї, практично перед тим, як я війшла до лікаря, підійшов чоловік і сказав, що чи може мене лікар сьогодні прийняти? І вони сказали ні, що вони вже overbooked, і що якщо він хоче, то він повинен прийти завтра за годину до відкриття. Тобто відкриваються вони о 9, а чоловік повинен був прийти о 8. Тобто ви уявляєте, наскільки загруженість велика у людей, у лікарів. Ще мені так здалося, що він приймав ще другого іншого пацієнта в іншому кабінеті, якби він до мене, а тоді туди. Але я можу помилятися, тому що він також міг заповнювати якісь бланки і, ну, припустимо, <clears throat> коли я там переодягалася, виходити, тому що він ширму закриває, дає одноразову таку штуку, щоб ви закрилися, і потім виходить. Потім він повертається, типу, чи можу я зайти? І це було, знаєте, так <clears throat> досить, досить уважно, до кожен момент, якщо там зараз тут то, зараз тут то. Тобто дуже, дуже цікаво було. І от він, власне, не знаю, чи він документи, але він цей проміжок часу, що він не був в кабінеті, це було, ну так, 5-7 хвилин, знаєте, тобто він зі мною поговорив, 5-7 хвилин його немає. Знову 5-7 хвилин зі мною, знову 5-7 хвилин вийшов. І я не знаю, чи то був паралельний прийом, чи то було так, що він просто десь заповнював документи. Ну, я не думаю, що він сидів, тому що його час дуже дорогий. І я вам скажу чесно, що незважаючи на те, що отак от такий великий проміжок часу мені це зайняло, знову ж повторюсь, я без машини ще. Тому я, ну от, Я змогла це отримати і за півдня. При цьому я заплатила лише $1.12 за ліки. І що цікаво, що вони не дають ліки, як у нас, знаєте, що ціла упаковка там, і ти купуєш або пів упаковки, або упаковку. Вони безпосередньо, якщо тобі лікар призначив 40 таблеток, вони тобі продадуть 40 таблеток. Тобто нема такого, що вам треба випити 40 таблеток, а в упаковці 50, і ви повинні все одно купити, і у вас будуть ці антибіотики лежати, і ні до чого вони будуть. А тут чітко на ваш курс, так як вам написав лікар, і ви спокійно можете користуватись. І головне, що тут ще написано, що не забудьте, що треба випити все, що вам прописав лікар, тому що це антибіотики. От така моя історія. Я сподіваюся, що це буде для когось корисно. Не переживайте стосовно Walk-in Clinic, я вже перевірила, можна жити. <laughs> Були також діти на прийомі, і було двоє діток, і вони були, мені здається, що вони були записані. Або ж вони просто були раніше мене там знову ж таки по walk-in. Тому <laughs> я сподіваюся, що це буде комусь корисно. А також не забувайте підписуватися на мій канал, тому що я намагаюся записатися на driving test. Це я замінюю зараз права свої, які я замінила в Польщі. Українські замінила на польські, і тому що, ну, якби за законом ти не маєш права їздити там більше, ніж півроку. Ну, я замінила, коротше. І тепер я <clears throat> змінюю не українські на канадські, а польські на канадські. І це досить важкий процес, тому що треба, знову ж таки, постійно шукати appointment. Я розкажу, як я здала knowledge test, бо це було не так складно, як я більше переживала. Тобто мені залишився тільки driver test, і про це я вам теж розкажу. Тому побачимося у наступних відео. Підписуйтесь, па-па!